Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я роблю, типу поїздочка в Ковель, і зараз вечір, і завтра ми їдемо в Ковель, і я помила волосся. Я її зараз розчесую. Коротше, моя рутина все таке буде. Тут воно мокре просто, я її шено тільки, бо прям геть шено помила. Я просто шампунь, маску вже не наносила, бо я її вчора вроді би мила. Коротше, мені треба вставати в 6 годин ранку. Зараз в нас, зараз покажу, подождіть, 10:12. А я засну, ну, пізно. А поки я ще встану, поки я все таке зроблю, але я вам все буду показувати обов'язково. Ну, зараз просто розчісую волосся. Коротше, я розчесала волосся і зараз вимокаю її ще раз. Ну, я думаю, що мене дуже погано чути. Я ще трохи прихворіла, ну, це завжди. Коротше, я малася йти на медогляд, бо сьогодні у нас четвер, а я малася йти на медогляд в середу, ну, вчора. Але я не пішла, пішла заробляти гроші. Ну, вибрала ліпший варіант. Може, на що я її тру, я хочу прям геть рівне волосся, може, отута десь закручу отак, або щось отута іменно зроблю з чолкою. А так я нічого не буду робити. Так що зараз вимокаю і повернусь до вас. Ой, блін. Коротше, я зараз буду наносити спрей. Ось такий. Він в мене вже дуже давно. І це від сонця, типу щось таке, але я на нього використовую, коли я його зараз буду сушити волосся. Ну, і якось сушити і тако розчісувати якось. Ну, перш обов'язково напшикаємо, щоб не спалити своє волосся. Ну, як завжди, в рот пшикнула. Ну, це нічого страшного. І <coughs> виймаємо фена. Ой, да. Погано, що в мене тільки один воздух. Типа сильніший і не такий сильний. А немає гарячого, холодного. О, я ще вам покажу оце, що в мене в сумочці. Коротше, це відео дуже довге. Повернусь, коли посушу волосся.
Всім добрий ранок. Вибачте, що, звісно, я не знімала тоді вже вчора. Ну, я вчора помила волосся, висушила її. Ну, і я вам малась показати, що в сумочці, зараз покажу. Зараз думала перше розчесатися, але покажу вам те, що я так мало всього вам знімаю. Ось така сумочка. Прикольно, прикольно. Перше, ось такі резиночки. Дві чорні і одна така велика. Ватні диски. Наушники, це не мої. Наушники мої. Далі. Салфетки, салфетки. Кошелёк. Крем. Це файний крем. Розчоска, міцелярка. Да, багато чого, я знаю. Резинка. Це на руку, щоб. Олівець для губ ось такий. Потім отакий блеск, гель для брів і ось такий блеск. І тут ще дві заколочки, щоб там підкраситися і просто заколоти. Так що отак зараз складаю все назад. Ой, бляха. Зараз чесно. Дуже багато чого наскладала. Все треба, ще зараз буду краситися. Але перше піду зуби почищу, вмиюся пенкою. Коротше, зараз у нас 6:16. Боже, якось, я не знаю, якось ненормально так рано вставати. Я вже вділа майку, штани, і там ще кофта лишиться просто бомба. Зараз буду розчісуватись. О! Коротше, я задивилася TikTok. Ось такий в мене макіяж вийшов. Ну, майже й не видно на камері. Ну, вже трошки видно, і я вже макіяж зробила, і мені осталось тільки тут двоє все прибрати. І... А, ну, тільки ще мені, мабуть, хайлайтер треба, да. Бо я забула хайлайтер. І вроді би все.
І вже буду вам знімати, коли я буду йти до баби. А потім вже, коли я буду їхати в Ковель дорогу, і може щось в Ковелю вам подзніму. Так що. Коротше, ось така прическа в мене вийшла. Да. І ми зараз будемо йти, бо зараз 7:48.
А як
Oh,
так і я не розказую, я
она любит улыбаться.
І коли вона розпустила коси, запала вогонь у очах моїх, я вже був без тебе.
Так, ще раз всім привіт. Я вже приїхала з Ковеля і покажу, що я купила. Ну, що я купила? Три речі всього лиш. Ну, там ще щось і, ну, коротше, і їжа теж. Ой, я коли ще буду їхати в Маневичі, може, щось вам теж буду знімати, але це не точно. Так що так. Ну, що я саме перше купила, це тональний крем. Ну, це BB. Ну, тако 50-50 вгадала, 01 відтінок. І це, мабуть, консилер тут відкривається, а отут воно відкручується. Але я не знаю. Будемо все питати чата GPT. Це база, вроді би. Чи. Коротше, я забула, як вона називається. І в мене такий теж бренд був від чогось там. Чи то туш, чи то ще щось. Во. Коротше, майже отаке воно завжди купляю, ну, такий бренд. Мені подобається, це перший раз я буду ним пользуватись, але я не знаю іменно, коли треба наносити. І серветки, бо в мене є штучка спеціальна, вона з Temu, типа, щоб туди серветки класти. Ну, тут можна, вот тут, типа, як ось така дирочка, що її просто можна тако зняти і можна так доставати. Але в мене є та фігня, зараз попробуємо, чи вона сюди підійде, чи ні. Ой, во вона. Вона, мабуть, велика, да. Мені треба було обичні. Ладно, буду отак витягати потім. Але в мене ще тут трошки осталося, так що, ну, нічого страшного. Я думаю, що я на цьому вже влог закінчу, бо те, що, ну, нічого. Ну, і тут ще кепочка, бо моя кепочка, кепочка. Я теж кепку купила. Ну, немає вже що розказувати вам. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, все таке. І всім до зустрічі наступної. Па-па!